Так раз і полетіли. Полетіли вище дахів, котрі тут внизу у покосах. Ось вона сіном, як благоухає під літом, дещо виполоскане дощами. І тому дійсно на цих луках здається, що це така велика-велика хата, вкрита ось такими лучними сінами. Хоча хату і не вкривають сіном, а здебільшого чи то житніми околотками, рогозом чи очеретами. Але якось так воно брести, як по хвилях. Не чути коників, десь викошені подалися. І так посеред літа воно все примовкло, слухає вже перехід іншої пори. Бо до того воно не було сіном, воно було таким далеким, зеленим морем луків. А зараз хвилі, хвилі, гонить вітер по цих чи дюнах, чи забутих дахах сінних осель далеких предків.